Вітання! Сьогодні знову заглиблюємось у роботу пошукових систем. От скажімо, чому деякі сторінки роками тримаються в топі, а інші навіть з хорошим контентом якось, губляться.
Вітаю. Так, це цікаве питання. І відповідь, як часто буває з Google, багатошарова. Не лише ключові слова вирішують.
Саме про це й хотілося поговорити. Ми знайшли досить цікавий патент Google, номер US7346839B2. Він, здається, проливає світло на те, як вони використовують історію документа.
Абсолютно вірно. Ідея патенту якраз у тому, щоб вийти за межі такого, знаєте, статичного знімку сторінки, що на ній написано і хто на неї посилається зараз.
Тобто подивитись на її життя.
Можна і так сказати, на її біографію в мережі. Як вона з'явилася, як змінювалася, як з нею взаємодіяли. Це допомагає боротися із застарілою інформацією, яка може несправедливо висіти високо в пошуку.
Звучить логічно, бо традиційні методи, мабуть, мають свої обмеження.
Так, ну, контент і посилання – це важливо, але це лише частина картини. Патент пропонує дивитися на динаміку. От ви сказали, історичні дані.
Ага, що це конкретно? Які сліди відстежуються?
О, там цілий спектр сигналів. По-перше, елементарне дата створення, коли пошуковик вперше побачив документ, або перше посилання на нього.
І що це дає?
Це допомагає оцінити, наприклад, швидкість набору авторитету. Якщо якась нова сторінка ще не має багато посилань, але вони з'являються дуже швидко, це може бути сигналом її важливості.
Розумію. Тобто швидкий старт – це плюс. А що далі? Оновлення.
Так, оновлення контенту – дуже важливий пункт, як часто сторінку оновлюють. Патент згадується як UF – Frequency of Updates, і наскільки ці оновлення суттєві – UA – Update Amount.
Тобто не просто крапку в кінці додали.
Саме так. Дивляться на зміни в основному контенті, в заголовках, а не, скажімо, в рекламних блоках чи якихось дрібних скриптах. Часті значні оновлення – ознака того, що сторінка жива, актуальна.
Логічно. А посилання? Як їхня історія враховується?
Теж не просто кількість, історія посилань. Дивляться на їхній вік. Старі, колись авторитетні посилання з часом можуть, втрачати свою вагу.
Тобто цінність посилання не вічна.
Схоже на те. І ще швидкість появи нових посилань. Якщо раптом відбувається якийсь аномальний вибух.
Угу, то це підозріло, може бути спам.
Саме так, це може бути ознакою маніпуляції. Система шукає більш органічне зростання.
А текст самих посилань, анкорний текст, так?
Безперечно, історія анкорного тексту. Якщо текст посилань, що ведуть на сторінку, раптом починає масово змінюватися або стає підозріло одноманітним чи навпаки занадто різноманітним.
То це теж сигнал.
Так, це може вказувати на спроби штучно вплинути на рейтинг за певними запитами. Система порівнює це з природними патернами.
Цікаво, виходить, вони аналізують не тільки куди веде посилання, а як воно називається, і як це змінювалося з часом, що ще в цій біографії.
Дуже важливий аспект – поведінка користувачів. Як люди реагують на цей документ у пошуковій видачі?
Тобто, чи клікають на нього?
І чи клікають, і як часто обирають саме його за певними запитами. Чи зростає ця популярність або падає? Скільки часу проводять на сторінці після переходу?
Ага, час на сторінці. Це ж показник зацікавленості.
Саме так, чи додають у закладки, наприклад. Все це сигнали реальної корисності для людей. Система намагається зрозуміти, чи справді цей результат задовольняє потребу користувача.
Зрозуміло. Чи є ще якісь історичні моменти?
Є ще кілька. Наприклад, історія ранжування. Чи не було у сторінки раніше раптових сильних падінь у видачі? Це може свідчити про втрату актуальності або проблеми з якістю.
Тобто, якщо сторінка колись впала, їй важче повернутися.
Ну, це може бути одним із сигналів, що вона вже не така релевантна, як раніше. І останнє – тематика документу.
Чи залишається вона стабільною?
А що якщо ні?
Якщо основна тема сторінки раптом кардинально змінюється, або там з'являється купа нових непов'язаних тем, це червоний прапорець. Може бути ознакою, що сайт зламали або продали і тепер використовують для спаму чи, скажімо, як дорвей.
Ого, виходить така комплексна картина життя документа. Справжня детективна робота, щоб зрозуміти його цінність саме зараз.
Абсолютно. Це спроба подивитися на веб не як на статичну колекцію сторінок, а як на динамічну систему, де все постійно змінюється, і оцінити цю динаміку.
Тож, підсумовуючи, пошукові системи, ну принаймні Google, судячи з патенту, все глибше аналізують минуле сторінки, щоб зрозуміти її теперішню і, можливо, майбутню цінність.
Так, вони намагаються бути на крок попереду застарілої інформації та різноманітних спроб маніпуляції рейтингом. Це підкреслює, що цінність контенту – штука непостійна.
Вона залежить від того, як його підтримують, як на нього реагують інші сайти та користувачі.
Саме так. І цей патент дає нам уявлення, як цю еволюцію можна виміряти хоча б теоретично.
І на завершення така думка для роздумів. Якщо пошуковики все більше цінують оцю історію та свіжість, чи не спонукає це нас як творців контенту до, можливо, частіших, але менш глибоких оновлень, просто щоб показати системі активність, як цей фокус на динаміці впливає на саму природу знань в інтернеті?